Всім привіт! <clears throat> Сьогодні будемо говорити про статичні члени класу. Поля, властивості, методи, конструктори та навіть цілі статичні класи. Для початку розглянемо випадок, коли в нас є певний клас, який має 4 поля, два з яких не статичні, закриті поля. Ну, зрозуміло, що їх можна задавати або через конструктор, або через якийсь метод чи властивість. Далі в нас є два статичні поля, які доступні, загально доступне одне поле, а інше доступне всередині цієї збірки, всередині цього проекту. <clears throat> Далі. І є конструктор, який двом нестатичним полям присвоює значення при створенні об'єкта і збільшує на одиничку лічильник. Цей лічильник зразу ж у нас тут нічому не дорівнює, але ми знаємо, що за замовчуванням числові дані дорівнюють нулю. Тому ми знаємо, що тут дорівнює нулю, і з кожним створенням об'єкта він збільшується на одиничку. І тому цей лічильник просто буде рахувати кількість об'єктів. Крім того, цей лічильник є статичним полем, що означає, що він буде спільним для всіх, і, по суті кажучи, він буде рахувати і кількість об'єктів, бо якщо б він був не статичним, так би нам не вдалося. Ми для кожного об'єкта класу безпосередньо би просто 0 збільшували на одиничку. І у нас для кожного відповідного об'єкта класу, якщо би не було статичне поле, було би це поле рівне одиниці. Так, давайте запустимо. Вірніше, ще поговоримо трішки про сам код основної програми і запустимо. Значить, ми створюємо два об'єкти. Після цього виводимо лічильник, після цього змінюємо лічильник, після цього ще створюємо один об'єкт і знову виводимо лічильник. Крім цього, ми виводимо певне поле, яке у нас в даному випадку за замовчуванням 19. Зараз ми будемо якраз з ним працювати, але поки так, запускаємо. Як бачите, після створення двох об'єктів counter, тобто лічильник, дорівнює 2. Після того, як ми змінили на 10 і знову створили об'єкт, він дорівнює 11. Це якщо воно статичне поле, то зрозуміло. Якщо б воно не було, для прикладу, статичне. Так.
Зрозуміло, що так тоді ми вже викликати не можемо, бо, як бачите, ми викликаємо поле через назву класу. Ми так вже не можемо робити. Відповідно, тоді нам треба використовувати конкретний об'єкт. А якщо будемо робити з конкретним об'єктом, для прикладу, для другого об'єкту зробимо це. Запустимо, і ми будемо бачити, що буде дорівнювати одиниці. Буде дорівнювати одиниці. Чому? Тому що, хоча ми створили два об'єкти, але поле не статичне і воно не спільне для об'єктів класу. Так, тепер, відповідно, знову ж таки, повернемо назад і йдемо далі. А далі в нас властивості та методи, які теж доступні тільки через клас. Тобто ми пишемо назву класу і статичний член. Говоримо про властивості. Розкоментуємо одну з наших властивостей, яка, по суті кажучи, працює з полем повноліття majority. Ну, воно у нас public, в даному випадку робимо його закритим вже, оскільки в нас є властивість, яка повертає це значення і яка записує вік для повноліття. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми можемо перевстановити вік для всіх об'єктів цього класу, бо це є поле спільне для всіх об'єктів цього класу. По замовченню 19, і ми можемо для прикладу, ми вже не можемо використовувати поле, ми вже можемо використовувати властивість, а вони у нас відрізняються відповідно тільки великою літерою. Давайте розкоментуємо код, який я писав для цієї властивості. Тут я спробую записати значення, яке не підлягає умові. Чому умова така? Ну, по всіх країнах вона десь коливається, ну, плюс-мінус там 17-21 рік. В основному 18, але є і по-різному. Так, тепер запустимо і будемо бачити, що у нас відбувається. Так. Чому три рази попідряд? Тому що ми так і не змінили. Ми хотіли змінити тут, але ми не змінили. Програма перевірила і не перезаписала. Потім ми змінюємо на 21. І цей вік, ця властивість, вона знову ж таки є спільна, і ми використовуємо її, пишучи назву класу і пишучи саму властивість. Так. Заберемо прямо безпосередньо це. Так.
Ще в нас може бути статичний конструктор. Ось він у мене тут є. Які особливості статичного конструктора? Немає модифікатора доступу, не приймає параметрів і його не можна викликати. Ну, в якому розумінні викликати? Ми, коли створюємо об'єкт класу, наприклад, так як тут new person, ми викликаємо, по суті кажучи, конструктор з двома параметрами. А цей конструктор ми не викликаємо, він викликається самий. Коли він викликається самий? Один раз, відповідно, коли ми створюємо перший об'єкт, тут він може викликатись, або ж ми могли зробити доступ до, скажімо так, або коли ми маємо доступ, записуємо, беремо, скажімо так, працюємо з статичними членами класу. Тобто він викликається, по суті кажучи, на початку самої роботи з класом, загально. Так, що ми тоді маємо? Ми тут перезаписуємо на 18, в нас було тут 19, і давайте запустимо, будемо бачити, що відбувається. Так, в нас вже не 19, в нас 18, відповідно, спрацював наш конструктор. Так. Ще про які речі зараз ми скажемо. Статичні методи. Методи можуть бути статичними та нестатичними. Зараз розглянемо нестатичний метод, який, по суті кажучи, просто перевіряє, використовуючи одне статичне поле, перевіряє вік. Як він працює? Давайте розкоментуємо наші два рядки коду, які для об'єктів класу викликають цей метод, і цей метод робить перевірку і вводить відповідне повідомлення. Тобто, чи людина повнолітня, чи неповнолітня. Викликаємо відповідно для цього об'єкта і для цього об'єкта. Так, що тут хочеться зауважити? Що Нестатичний метод, він може мати доступ і до статичних членів, і до нестатичних. А от коли ми зробимо метод статичним, то вже ми не зможемо мати доступ до нестатичних полів, оскільки нестатичні поля, вони зберігають значення конкретного об'єкта, а статичне поле, статичні члени не мають зв'язку з конкретним об'єктом, вони зв'язані тільки з класом. Тому тут ми можемо як зробити? Ми можемо для прикладу, <clears throat> якщо ми хочемо безпосередньо цей метод використовувати, ми можемо спробувати ось так зробити. Ми передаємо туди об'єкт, а тут ми його відповідно приймаємо. І тут же звертаємося безпосередньо до поля об'єкта. Ось так. Так, і тоді, в принципі, по аналогії буде працювати. Ну і тут внизу, відповідно, теж повинні звернутися. Так, все аналогічно працює. Так, наступним пунктом, який ми зараз хочемо поговорити, для статичних класів не можна використовувати this. Чому не можна? Ну, по самій логіці розуміємо, що this вказує на поточний об'єкт класу. А статичні члени класу не мають нічого спільного, не мають зв'язку з поточним об'єктом класу, тому не можна використовувати це слово для, відповідно, за необхідності. Тобто ми не можемо так використовувати, от, і в принципі, і не потрібно. Нічого не можемо. Так, далі. Про статичні класи в цілому. Про статичні класи в цілому. Я створив бібліотеку, я додав туди один клас, який має статичні члени, два методи і сам клас статичний. Статичний клас має мати тільки статичні члени. По аналогії з методом. Статичний метод має використовувати тільки статичні поля чи інші статичні методи, а відповідно статичний клас теж тільки статичні класи. Тепер, зрозуміло, що якщо ми, наприклад, тут би забрали це слово ключове, то буде помилка. Тепер далі ми можемо використати Підключити нашу бібліотеку. Як створюється бібліотека, як вона підключається через посилання, через залежності у проєкті. Ми про це говорили в попередньому відео. Так, і для прикладу ось спробуємо викликати методи статичного класу, які ми викликаємо через назву класу і сам метод. Давайте запустимо і будемо бачити, що відбувається. Так, ну, в принципі, додає і множить, як і повинно було робити. Так, тепер ще один момент — це статичний імпорт. Статичний імпорт. Як працює статичний імпорт? Оскільки в нас тут клас статичний, то ми можемо виконати статичний імпорт цього класу. Що це нам дасть? Це нам дасть, що ми можемо вже не писати назву класу при виклику його методів. Ось так. І аналогічно буде працювати і коректно працювати. Так, тепер, що стосується ще такого моменту. Аналогічно ми можемо зробити для класу console, оскільки він теж статичний, і оскільки ми знаємо, що він міститься в просторі імен. Так, можливо, треба було. А, ні, все нормально. Так, ну і тепер, відповідно, ми повинні ось так викликати ці методи, оскільки ми виконали статичний імпорт. Як бачите, все працює. Це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступне відео, підписуйтесь, ставте вподобайки.